Привіт усім! Сьогодні ще один смачний смаколик разом приготуємо. Надзвичайно простий, швидкий рецепт пальчики з повидлом. Рецепт залишаю в описі та в кінці відео. В миску, де будемо замішувати тісто, кладемо кімнатної температури масло. Туди додаємо сметану п'ятнадцятипроцентну та вінчиком з'єднуємо. Ще сюди додаємо дрібку солі. В два прийоми додаємо просіяне борошно та за допомогою силіконової лопатки замішуємо тісто. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та залишайте свій коментар. Охоче на нього відповім. Підсипаємо ще борошна, і тісто повинно бути еластичним, дуже м'ягеньким, приємним на дотик, яке не прилипатиме до рук. Тісто швиденько замісили, і ось таке воно м'ягеньке, яке не прилипає до рук, повинно вийти. Поверхню посипаємо борошном, викладаємо тісто, робимо таку продовгувату ковбаску та ділимо на п'ять частин. Чотири частинки округляємо та відставляємо на бік. Одну залишаємо та розкачуємо її в круглий тонкий пласт. За допомогою будь-якого гострого ножа ріжемо на такі ось сегменти. Начинка буде густе повидло. Це у мене яблучне, можна використати абрикосове або яблучно-апельсинове, буде дуже смачно. Але обов'язково, щоб це повидло було густе, бо воно не розтікається при випіканні. Кладемо на край тіста та закручуємо в трубочку. І так проробляємо з кожним кусочком тіста. Розкачуємо круглий пласт, ріжемо на сегменти, кладемо повидло, закручуємо в трубочку та викладаємо на деко. Тісто можна порізати на більше сегментів, тоді пальчики вийдуть меншими, а в кількості більше.
Кладемо на деко недалеко одне від одного та випікаємо при температурі двісті десять градусів двадцять-двадцять три хвилини. Ще гарячими посипаємо пудрою. Пальчики з повидлом готові і можна брати та смакувати. Це хороший перекус до школи чи на роботу, якщо щось хочеться до чаю. Це гарний легкий варіант. А у мене все. До нових зустрічей і смаколиків. Бережіть себе та Україну!